Затопило окропом. У Чернівцях щонайменше чотири квартири упродовж двох годин поливала гаряча вода. Прикрий інцидент стався на проспекті Незалежності дев'яносто один А на четвертому поверсі. В одному з помешкань прорвало батарею через декілька хвилин після ремонту. В той час мешканці були вдома, побаченим шоковані, скаржаться, не знають, хто відшкодує всі збитки, адже у жрепі вмивають руки. Наслідки потопу бачили наші журналісти.
Ну. Дивіться, це все плаває.
А ще одяг, взуття, меблі та техніка. Сухого місця немає. Пані Марина каже, ледь встигла вимкнути електроенергію.
Это все лужа была. Я выдернула, а потом, когда поняла, что оно льется и отсюда, и оттуда за шкафом начало лить. И я поняла, что это может затопить, ну, проводка замкнуть, она ж в стене. Я просто выключила, ну, пробки.
Рятуватися жінка почала ганчір'ям та тазиками. Квартирою вище картина ще гірша. Тут окропом зруйновано абсолютно все.
Бачите, які тріщини оці пішли, бо гарячий поток йшов води. Такий поток гарячий тече,
Підлога вся мокра. Шкафи вже там, якщо от ви знімете, там роздуті.
не закривається.
Коротше, я, я не знаю, чесно.
Бачите, от, то, що тут якраз теж то, що.
Мене, мене до сих пір просто шок.
Катерина розповідає, все трапилося миттєво.
Я вийшла сюди і тут бах, це пару хвилин. Пару хвилин оця гаряча вода все змила. Знаєте, так ніби у глиняному доміку живеш.
А ось це і є та квартира, де і стався прикрий інцидент. Вона розташована на четвертому поверсі.
Вот все. И оно вот било веки стенку, все, это, все. Бачите, что сделала с полом? Они говорят, что они ни за что не отвечают.
Жінка розповідає, що з батареї капала вода, тому викликала з четвертого ЖЕПу слюсаря.
Вот они исправили мне це, э, эту м, батарею, там все зробили и э, отошли. Только сказали, что м, желательно бы, чтобы я помазала это, закрыла то место краской.
Неприємність сталася в ту мить, коли жінка пішла за фарбою, повернулася і жахнулася. Квартира перетворилася на лазню.
Все это лилось в кипяток. Я полезла туда, была в куртке, быстро сняла, бо все меня помочило. И я начала звонить в аварийную службу. Служба так и не приехала.
А воду перекрили самі мешканці. Кажуть, аварійна служба з'явилася через дві години. Швидше за них прибули лише полісмени, які зробили опис зіпсованого майна. Люди скаржаться, збитків, завданих окропом, не злічити.
По підрахункам, так, на глаз, це двісті п'ятдесят тисяч гривень. Де ці гроші взяти, <laughs> я не знаю.
Комунальники кажуть, їхньої вини у поломці немає. Мовляв, біду спричинила одна маленька деталь.
Пробку так називаємо, з діаметром двадцятки з правою різьбою. Її поставив, обрізало от в цій частині. Як, за яку нібито, ну не, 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 не то, що нібито, я не можу дати гарантію на таку річ.
Тому компенсовувати збитки вони не будуть, пояснюють.
Тут ніякої вини ні, ні мешканця, ні нашої немає.
В чому зараз наша вина? В тому, що пробка була бракована.
А ви не провіряєте прилад опалення перед тим, як запустити його?
Ні.
Чому?
Тому що за це відповідає мешканець.
Люди обурені, кажуть, сплачують чималі гроші за комунальні послуги, а відповідальних за систему опалення немає.
Кожен місяць ми оплачуємо за тепло, за теплопостачання в наші доми. От, і на даний момент платиться дуже великі суми. У нас по підрахункам десь в середньому шістсот гривень зараз зимою буде. От, і при цьому ніхто ні за що не відповідає.
Мешканці запевнили, що звертатимуться до суду, адже збитки чималі, тим паче залишилися і без опалення, і без світла. Тому де ночуватимуть цієї ночі, не знають.
Ну, не знаю, я, честно говоря, я буду искать какой-то ночлег, потому что здесь невозможно.
Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.